В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми молитовно згадуємо всіх померлих журналістів нашого краю. Приводом для нашого зібрання є передчасна загибель засновника і першого головного редактора інтернет-видання «Українська правда» Георгія Гонгадзе. У Євангелії від Йоанна Богослова ми читаємо такі слова Господа нашого Ісуса Христа, звернені до апостолів під час таємної вечері. Він каже: «Знайте, якщо вас світ ненавидить, то мене він перш ніж вас зненавидить. Якщо б ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, то світ ненавидить вас». Чому сьогодні хочеться згадати саме ці слова? Тому що журналісти, які добросовісно виконують свої професійні обов'язки, висвітлюючи суспільні процеси, роблячи це з натхненням аж до самопожертви, це теж люди, можна сказати, не від цього світу. Якби вони були від цього світу, то цілком комфортно почували себе в ньому. Ніхто б із сильних цього світу не мав би до них ніяких претензій. Але ці люди, які виконують дуже важливу місію для української спільноти, є для нас великим прикладом. Вони є прикладом для нас, як православних християн, незалежно від того, чи вони були віруючими чи невіруючими людьми.
Бо вони громадське, суспільне поставили вище, ніж своє особисте корисливе. Це далеко не кожен може зробити. Саме тому ми маємо їх за приклад і стараємося наслідувати їхній подвиг. Ми знаємо тих, які загинули від рук злочинців, тому що їхні імена стали відомими для українського народу. Але чимало є й таких, які невідомі особливо, але теж стараються добре виконувати цю місію, місію для всього нашого народу, для його оздоровлення, для його духовності, для його блага. Нехай же всемилостивий Господь оцей їхній подвиг приймає як жертву для не тільки їхнього спасіння, але і для спасіння, для зцілення наших людей. Щоби їхня праця, їхні благі наміри і їхній життєвий подвиг допомагав кожному із нас, нашому як повсякденному житті, так і в суспільному. Слава Ісусу Христу!